Химерний привіт коханим жахолюбам. Сьогодні підвальний кінозал перетворився на невеличку, але дуже затишну майстерню, у якій пила творитиме справжні дива. Керує цим дійством, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Одягайте халати та ходімо. У Джона Крамера рак мозку. Хвороба прогресує і жити лишилося недовго. Джон відвідує групу підтримки і там знайомиться із Генрі, який рішуче бореться зі своїм діагнозом. Деякий час по тому, коли архітектор уже практично змирився зі своєю долею, йому знову трапляється Генрі. Та тепер повністю здоровий, завдяки експериментальному лікуванню доктора Педерсона. Проте методи і ліки заборонені у Штатах, і допомогти Джону згоджується донька доктора Сесілія, у якої є нелегальна клініка у Мехіко. Крамер, недовго думаючи, приїжджає, проходить операцію, а зранку Сесілія вітає його із успішним подоланням хвороби. Джон купує дарунок для лікарки, знову приїжджає до клініки, знаходить натомість покинуту будівлю і розуміє, що його надурили. Бідолашні шахраї ще й не здогадуються, чим їм виллється спроба нажухати пилу. Головні ролі виконали Тобін Белл, Пила та Дзвінок на той світ, Шоні Сміт, Пила два, Сінневе Макоді Лунд, Фобія та Рагнарок, а також Стівен Бренд, Пісочний чоловік. Режисер Кевін Гротерт, Видіння, Пила шість та Пила три Д, сценарій написали Джош Столберг та Піт Голдфінгер, Піран'я, Пила вісім та Пила Спіраль. Продюсери незмінні Марк Берг та Орен Коулс. Тобто так, команда знову зібралася із бувалих пиломанів. Назва і порядковий номер, тобто десять, прямим текстом кажуть, що пила Спіраль хай і спін-офф, але все ж канон. Це трохи здивувало. Бо складалося ж враження, що пригода Кріса Рока не дуже вдала спроба, про яку просто згодом забули. Але ні. Що ж тоді чекаємо на повернення детектива Бенкса? Десята пила іде шляхом, який так полюбляють сценаристи франшиз, тобто вклинюється чітко після першого епізоду, оскільки це завжди стовідсотково ідейно правильний фільм. Зі знаних персонажів тут присутні Крамер, Аманда Янг та ще одна особа у сцені в титрах. Так, до речі, тут є сцена в титрах.
Але це не єдина відмінність. У попередніх частинах часто було дві паралельні лінії. Одна з випробуваннями, чи пак іграми пили, інша з розслідуванням детектива. І в якийсь момент вони поєднувались. Тут є лише одна основна з Крамером. І, власне, він займає більшу частину хронометражу. Якщо у попередніх частинах пила лише фігурував у деяких сценах, то тут буквально головний герой, ну чи радше антигерой. Стрічку можна було назвати просто Джон Крамер або Помста Крамера. Хоча окей, фільм же й так називається за прізвиськом антагоніста. До речі, про назву. Практично по всьому світу десятий епізод вийшов як «Пила X» або «Пила десять», у деяких іспаномовних з підзаголовком «Гра страху». У Тайвані «Пила, що захоплює душу X», у Гонконзі «Кімната страху X», у Хорватії «Головоломка жахів» і французька назва у Канаді «Декаданс X». Але заради справедливості назви такого ж плану мали і попередні частини. Тепер ви знаєте. Ще одна особливість – хронологія подій. Зазвичай ми бачимо жертву і десь трохи далі, а зазвичай ближче до середини фільму, дізнаємося, що ж він за сволота така і чому саме таке випробування. Тобто до того місця ми ще навіть співчуваємо жертві. Але цього разу ми спершу дізнаємося про гріхи майбутніх гравців, а вже потім дивимось на їхні долі. Класично для серії присутні оригінальні пастки для бранців, але менше, ніж зазвичай. Перша з яких, а мова саме про показану в трейлері і на постері пастку для очей, насправді і не відбувається. Тобто у фільмі вона присутня, звісно, але стається лише у голові Крамера. Не лякайтеся, не спойлер, всього лиш перші двадцять хвилин фільму. На мою думку, «Пила десять» – це один із найкривавіших і найогидніших епізодів франшизи. Жорсткий сплаттер, м'ясо, кров та кишки. Причому буквально кишки. Коли додивитеся трохи далі середини, зрозумієте. На прес-показі журналістам видавали навіть паперові пакети на випадок, якщо їм трошки недобре стане. Хто таких журналістів на прес-покази жахастиків пускає, це ще те питання. Трохи може здивувати, що Крамер так легковажно погодився відвалити купу грошей за сумнівне лікування у сумнівній клініці. Але, по-перше, людина на грані смерті може справді мислити не надто раціонально, а по-друге, інакше би кіна не було. Ще можна трохи докопатися до внутрішньої хронології франшизи та незначних анахронізмів, які проте око не ріжуть.
Десятий фільм є найдовшим у серії – одна година п'ятдесят вісім хвилин, і це не зовсім плюс. Початок повільний і затягнутий, ніби планований хронометраж три, ну чи навіть чотири години. Динаміка така трохи ривками, ну і кінцівка якась не класична в усіх сенсах. Якщо дивитися на рейтинги сайтів, то ситуація цілком непогана. За перший тиждень глядачі оцінили фільм у сім і два на ай ем ді бі та вісімдесят два відсотки на томатах. При бюджеті у тринадцять мільйонів доларів «Пила десять» зібрала уже двадцять дев'ять, що трохи програє «Пилі три» тридцять три мільйони, але значно випереджає «Пилу вісім» та «Спіраль». Тобто хто-хто, а фанати і прості глядачі задоволені. Стрічка є непоганим продовженням франшизи і сподіваюся, що або на цій веселій ноті і завершиться, або ж порадує наступним розділом не менше. Щоправда, зі слів режисера Кевіна Гротерта, десята пила планувалася як сольник, тобто без закидів на сиквели. Та й Тобіну Беллу, по правді кажучи, вже трохи за вісімдесят, і він виглядав помітно старішим та кволішим, ніж мав би бути у проміжку між першим та другим фільмом. Так що, якщо щось і буде, то найімовірніше з іншим уособленням пили. І сьогодні пила X отримає звання «Афера по-мексиканськи». Такою випала сьогоднішня забава. Сподіваюся, нікого кров'ю не заляпало та нічого пилою не <clears throat> відрізало. Видиво тим часом дійшло свого кінця. Підписки на соціальні мережі дозволять не пропустити свіжий випуск та багато інших цікавостей покажуть. А донати доведуть, що ми не дарма тут стараємось. Номер картки в описі, якщо що. Не забувайте також і про підтримку Збройних сил України, які день і ніч боронять наші землі від окупантів. Наступний випуск під Геловін. Химерної ночі. Слава Україні!